Любі малята, сьогодні у нас з вами заняття за аплікації. Давайте спочатку з вами привітаємося. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада я вас бачити на нашому занятті. Дітки, подивіться, до нас сьогодні завітав чарівник зі своїм другом, рудим котиком. І у них така сталася проблема. Котик стрибнув з тумбочки і розбив глечик нашого чарівника. І він дуже засмутився. І не знає, що ж йому тепер робити. А давайте, щоб його не засмучувати, ми з вами змоделюємо йому нові глечики. Красиві, гарні. Ну що, допоможемо нашому чарівнику і котику, щоб вони не посварилися? Так, допоможемо. Приступаємо до роботи.
Давайте розімнемо наші пальчики. Глечик з вами майстрували. Ось так, ось так. Гарно, гарно ми качали. Ось так, ось так. Потім глину ми місили. Ось так, ось так. І гарненький глечик з вами ми зліпили. Ось так. Так, молодці мої малята. Ну що, сьогодні ми будемо з вами, як я вже і казала, робити незвичайні глечики для нашого чарівника. Для цього нам знадобиться клей, пензлик, вибачте, олівець, білий аркуш паперу, де будуть наші вироби, і різнокольоровий папір. Ви, мабуть, помітили, що у мене немає ножниць, тому що ми з вами сьогодні будемо працювати тільки нашими ручками. І так, беремо ми якого кольору? Так, жовтого кольору папір. Складаємо навпіл. Ось так. Гарно притискаємо. Бачите, у нас ось така заготовочка одержалась. І тепер ми з вами зараз будемо малювати нашого глечика. Ось так, горлечко в мене. Воно трішки звужується і потім розширюється. Ось такий глечик у нас з вами одержався.
Ось, як ви бачите. А тепер ми з вами будемо не вирізати, а відривати. Ось, подивіться, по лінії, яку ми з вами намалювали, будемо зараз відрізати, відривати. Ось так, як я роблю. Потихеньку, не спішим, щоб у нас одержався гарний, красивий глечик. Ось бачите, як я це роблю. Все ми будемо сьогодні робити нашими вмілими ручками. Бачите, я потихеньку перебираю. Потихеньку, потихеньку, щоб у мене вийшов гарний глечик. Ось так, бачите, потихеньку по лінії, яку я намалювала, я відриваю. Так, ось так обережно. Ну що, давайте подивимося, що у нас одержалось. О, ось такий гарний глечик у нас вже є. Але ми можемо з вами зробити ще один глечик. Ну, чому йому сумувати? Він буде в парі. Також беремо, складаємо папір. Ви знаєте, що глечики бувають різної форми, і ми можемо також це зробити. Згинаємо ось так папір. Давайте зробимо його, не знаю, у вигляді корони. Давайте. Ви ж бачите, як я ось так відкрили, закрили і поклали папір. І будемо зараз з вами ось так робити. Раз, два. І ведемо лінію. Трішки можемо її завузити. І от, от такий гарний глечик у нас з вами буде зараз одержуватись. Ну що, почали відривати. Так, бачите, потихеньку я відриваю, щоб у мене все гарно-гарно одержалося. Ось так. Потихеньку я починаю відривати, відривати кожен шматочок. Так, зараз підірву ще трішки. Так, ось, подивіться. Справжня корона. Тепер у нас є два глечика. Зараз ми їх будемо наклеювати. Приступаємо до наклеювання. Так, глечики я вже приклеїла, бачите, ось вони. І тепер нам треба їх прикрасити. Ну, як же не прикрасений красивий глечик буде, некрасивий буде в нас глечик. Ми можемо його прикрасити різним орнаментом, різними кружечками, квадратами, ромбами, трикутниками. Ну, також ми для цього беремо аркуш паперу.
Ну, от у мене зараз він такий синенький. Від, підгинаю, відриваю, щоб більше не... Мені більше шматочок і не потрібен, тому що у нас глечики невеличкі. І ми з вами зараз відриваємо шматочок ось такого паперу. Так, відірвали. І тепер будемо з вами, дивіться, можемо намалювати кружечки ось тут. Малюємо кружечок, трикутник, ромб, квадрат. І зараз ми будемо їх легенько, потихеньку відривати. Ну що, приступили до роботи. Дивіться, для нашої жовтої вази, тобто, вибачте, глечика, я вже зробила орнамент. Ось ромбик, квадратик, трикутник і кружечок. А у нас же ж у вас з вами ще є один гарний глечик у вигляді корони. Давайте ми зараз на ньому намалюємо гарні пелюсточки і кружечки. Подивіться, зараз ми беремо, у мене жовтий папір, ви дивіться, який вам сподобається. Малюємо ось такі овальчики, дивіться, довгі так, пелюсточки. Надо їх намалювати. Ось. І кружечки. Пелюсточки і кружечки. І зараз ми з вами будемо прикрашати. Спочатку ми все понадриваємо, зробимо, придамо форми нашим виробам і потім все будемо наклеювати на наші глечики, на жовтий і на помаранчевий. Приступаємо до роботи. Так, любі дітки, я вже на наших двох глечиках зробила орнамент. Подивіться, тут на цьому, на оранжевому глечику я, як кажуть, нарвала пелюсточків, кружечків. А цей глечик у мене зроблений з геометричних фігур. Тепер мені треба їх приклеїти. Наклеюємо. Ось так, прикладаючи. Трішки намазали клею і приклали, щоб гарно-гарно трималися наш, наші заготовочки, які ми з вами тільки що зробили. Ось так ми все приклеїли, дивіться. І тут беремо і наклеюємо наші, наші гарні деталі. Я швиденько це роблю. І ви в мене також дуже моторні і швидко це все зробите.
Ось так. Так, ну все, останній кружечок. О, все. Подивіться, які гарні у нас вийшли глечики без ножиць. Ми вміємо з вами працювати нашими пальчиками. Ось такі вони у нас моторні. Ну що, скажіть, будь ласка, що ми сьогодні з вами робили? Так, ми з вами сьогодні виготовляли глечики для нашого чарівника і працювали ми тільки нашими ручками, не використовуючи ножиць. Дякую вам, любі дітки, що ви були зі мною. Чекаю на ваші роботи гарних глечиків для нашого чарівника, тому що вони йому дуже потрібні. До побачення! До наступної зустрічі!